Всім доброго дня. За рік раза три до мене зверталися за такою проблемою, що який корпус чи не доверта, чи не так оре. І причина була в тому, що він не туди повернутий був, цей корпус. Я совітував по вірьовках виставляти. Говорив, що від польової доски паралельно кинути вірьовку на відстані 5 метрів від плуга, і буде видно, які корпуси в яку сторону дивиться. Ну, оказалось, що лінь вірьовки людям кидать, і тому розповідаю простіший спосіб. Відходжу на відстань 6 метрів від плуга і рисую ту лінію там, де починається польова доска. Рукою отак ось напрям польової доски і рисуємо лінію. І так лінію кожного корпуса. Другий корпус ось. Раз. Ось відніється польова доска вже. І на снігу нарисували. Перший, другий і третій корпус. Перший корпус в мене відвернутий, це спеціально зроблено, я експериментував, робив менший угол, я його так і залишаю, щоб був менший опір. Другий корпус дужче завернутий, ніж потрібно. Я його також спеціально завертав дужче, щоб краще перевертало. Ну, я його буду ставити обратно. І третій корпус в мене рівно виставлений. Тож від третього корпуса буду зараз відштовхуватися. Від третього корпуса, ось третій, повинно бути 35 см. Тобто лінія повинна бути не ось тут, а ось тут. Міряємо, скільки нам потрібно. Нам потрібно на 10 см, наприклад, взяти і змістити лінію ось оцю ось. Щоб не вигадувати нам, які шайби, скільки міліметрів за товщиною нужно підмостити під болт, щоб лінія змістилась на 10 см, це дуже просто і швидко вираховується. Зараз нарисую відстані від плуга до рисок 6 метрів. Це значить 6000 міліметрів. Відстань між болтами 12 сантиметрів, 120 міліметрів. 6000 ділимо на 120. Так, уже трохи тут напартачив. 120. Це виходить 50.
Трохи неудобно писати. Це відносність від плуга до рисок до між болтами. Нам потрібно змістити риску на 10 см. Це 100 мм. 100 мм ділимо на цю відносність. І це виходить у нас 2 мм. Тобто, щоб змістити ось цю лінію сюди, нам потрібно підкинути шайбу 2 мм під ось цей болт, або, як в мене ось тут ось вже намощено, я звідси викину 2 мм. Ці всі цифри у вас будуть свої, бо 6 метрів я рахував шагами, відстань між болтами приблизно, тож по отакій формулі самі зможете визначити. Щоб на глаз стріляти напрям польових досток, то польова не повинна бути захована за ріжучою частиною, а повинна бути виставлена правильно. Якщо вона захована, то включаємо смикалку, прикручуємо якийсь профіль до польової, щоб його було видно за ріжучою частиною.